Так, е, добрий день, Дмитро.
Добрий день.
Е, ну, нарешті ми придбали для вас автомобіль. Е, я би хотів вас запитати, е, як довго ви шукали свій перший автомобіль в Вінніпезі?
М, Досить довго, я думаю, я почав спочатку з нових автомобілів, почав дивитися і зрозумів, що мені дро- дорого по ціні, і я можу знайти альтернативу на Б У ринку. Потім почав дивитися Б У ринок, і е, в Б У ринку більше підводних камнів, які я не знав, як обнаружити. Тобто для того, щоб їх самому <laughs> почати обнаружувати, тобі треба цим займатися і жити. І в мене такого досвіду немає, того ось я звернувся до вас. А, і вже, ну, якби з професіоналом це, це, цей шлях проходити, ну, простіше. <laughs> Це як, не знаю, якісь там козаки проводили човни на Запорізькій Січі, що вони не розбилися, там щось типу такого.
Окей, це зрозуміло. Е, дякую, що довірились мені. Е, і, і це дуже добре, що я зміг вам допомогти е, з цим автомобілем. І е, наскільки для вас було важливо перевірити технічний стан автомобіля? Від існує тут такі поняття, як safety inspection. Ну, мабуть, вже, вже ж перевіряв хтось до вас, да? Автомобіль має safety. Типа для інших людей, е, може, це і достатньо. Чому ви вирішили більш ретельно перевіряти автомобіль?
Ага. Ну, так safety це ж е, більше про те, наскільки машина забезпечить твоє safety, але машина це не завжди тільки про одне safety, це ще про пере, ну, передвіження, як це, про рух. І якраз таки цей рух — це вже та частина, яку е, ви як майстер перевіряєте, тобто діагностика там всіх цих е, систем, двигуна, там ходової, ржавчина. Воно не стосується safety, але воно стосується твоїх потім розтрат. І тобто, да, ну, ти, ти по закону вони всі зобов'язані пройти це safety, але в кінці кінців ти потім будеш займатися великими, ну, якщо погана машина, там з великим ворохом проблем, не related to safety, так сказати. От, і тому, ну, дуже важливо перевірити ще помімо safety, там, ходову там і так далі. Да. І,
Так, і е, є ще, дякую за відповідь, ще є в мене таке питання. Ми спочатку дивились японські автомобілі, е, такі як е, Toyota, Honda, рав чотири, Honda сі ар ві. І, а ми купили Dodge Journey. Е, як так сталося? Всі вибирають. Чому ви змінили, змінили е, свою думку щодо е, автомобілів Toyota, Honda і зупинились на американському автомобілі?
ну, у нас був же ж перший день, коли ми поїхали дивитися конкретно Toyota, Honda, C R V, да. І перше, ціни на машини, вони на на, на відсотків тридцять, а то й сорок, і там і більше, вони більші за, за все інше. Тобто, так, можливо, це надійніша машина, але ти потрібно, що як я, як я для себе вже зрозумів, що це БУ машина, що то БУ машина, що це БУ машина. Що в той буде проблема, що в той буде проблема, тільки за одне ти заплатиш більше. І от якраз таки після першого дня я побачив, що за ті прайси, які ми дивилися, тобто з, з нашим бюджетом, да, з- да,
Ви пам'ятаєте, що ми дивилися, які були правила? Я пам'ятаю, тільки ми дивились гібрид е, Toyota рав чотири е, у ділера, і вона щось двадцять дев'ять, да, чи скільки вона стала?
да, тобто якісь космічні ціни.
Плюс такси, плюс е, ці, ці ще підводні камені, е, які ще збільшують ту вартість, плюс financing, якщо він потрібен, він теж збільшує.
Да, да, да.
І виходить, що так.
Бюджет, ну, якби нової машини. І тобто, якщо вже, ну, якби ціль купити авто, то БУ якась Toyota хороша, вона тебе приведе до, ну, звичайного нового автомобіля. Там якогось, я не знаю. Ну, і, тобто, це тупікова ситуація.
Згоден.
Через це ми прийшли до Journey як е, альтернатива. Тобто, ось теж такий важливий момент, як для мене був. А, я не розбираюсь в машинах, і, ну, ви мені допомогли <clears throat> показати структуру деяких варіантів, конкретно цього Journey, що в нього а, гідротрансформаторна коробка, яка більш живуча, ніж C V T, да? На тих же там Хондах вона, здається, що точно на, на Хондах вона є.
Так, так.
І, ну, я почитав, що так перевірив сам для себе в інтернеті, це правда. Потім ви мені сказали: окей, тут ще двіжок такий хороший. Да? От. І все це в комплекті, е, ну, привело мене до того, що Journey — це дійсно гарна машина.
За ці гроші, так?
І да, тим більше, тим більше за, за, за гроші, які вони продають.
За ці гроші. <laughs>
Ну і для мене це був no-brainer.
Окей. Да, в принципі, в принципі, це все так і було. І е, я хотів ще запитати у вас, і е, щоб ви дали відповідь на питання торгу, і як е, вам запам'яталась е, та частина автопідбу-, автопідбіру і перевірки автомобіля перед покупкою. Е, я на рахунок торгів, як ми зменшували вартість, е, як ми зменшували ціну на цю машину.
Угу.
Е, що ви могли б додати для е, глядачів, які будуть це дивитись?
Ну, це теж, якби, коли, коли в тебе є якийсь друг або тим краще спеціаліст, який знає в машинах, може з тобою приїхати і подивитися на машину і збити тобі ціну. І тобто це те, що в нас буквально відбулося. Якщо б в мене не було людини, яка б мені допомогла підбирати машину, перше, я вибрав, напевно, погану машину, а друге, я б купив би просто за той ж самий прайс, за який вона б і була, ну, виставлена. А тут у нас яка була ситуація, що ми приїхали, <clears throat> ми почали з візуального аналізу, і з там краски там і так далі, ви пройшли по периметру ем, і прийшли до висновку, що слухай, друже, нам треба скинути ціну, тому що, ну, типа, треба щось поправити. Давай ми ось скинули там, скільки зразу ми скинули? триста доларів, да.
триста доларів, да.
Навіть триста п'ятдесят, да, що ви получаєте?
По слідах іржі ми скинули триста доларів.
Да, от, і що далі?
І він погодився.
Да, він погодився.
<laughs>
Ну, це теж залежить від людини, яка продає, але тим не менш, тобто, ну, це ж може могло спрацювати і з другою людиною. І тим не менш, потім у нас була ж е, діагностика. Е, і да, виробили, виявили неробочий датчик оце вологості, який стоїть там під заміну плюс-мінус сто-двісті доларів.
Виявили неробочий датчик.
І е, ви також кажете, що дивіться, у вас ось по системі є проблема, давайте ми ще знижимо ці стоїмість. І таким чином у нас вийшло зекономити, ну, як мінімум чотириста, а там, ну, <laughs> я думаю, глядачі потім зрозуміють, можна і віддати.
Да, не будемо видавати ці секрети, то вже деякі речі залишимо під грифом секретно, і хай вони залишаться для майбутніх клієнтів, які отримують весь спектр цих послуг.
<laughs> Да. Магія. Да. Да.
І таке завершаюче питання. Що ви, ну, скажете, чи ви порадили б, може, мої послуги тим людям, хто хоче перевірити автомобіль перед купівлею? Я, як кажу зараз за беушні автомобілі. Нові автомобілі перевіряти не треба, там відповідає дилер, і ти приїжджаєш, просто обираєш, якщо бюджет це дозволяє робити, чому ні?
Ну да. Гарантія.
Нова машина є нова машина. Я тут не потрібен.
Да. Погоджуюсь. Ну, да, звісно, я думаю. Ну, тут, тут, тут треба розуміти, от вам не треба людина, яка вам допоможе підібрати, бо ви сам свій спеціаліст.
Чи мало сенс?
Ну, но більшість людей, вони не займаються авто на постійній основі.
Ну так, так.
Тобто, в мене є моя робота, в мене є мої хобі, я ними займаюся. Я не знаю про машини, ну, як думаю, дуже багато людей. І тобто, тобто більшість людей, вони їм, ну, не потрібно, бо кожен сам для себе вирішує. Але я точно можу рекомендувати для тих своїх друзів, які не знають в автомобілях як експертне, ну, обличчя, да, можна сказати. Тобто, так, звісно, що для деяких людей це, ну, must have, а, тому що, перше, ти можеш вибрати гарний автомобіль, відсортувати непотріб, і друге, скинути, скинути ціну. От, тому, ну, да, тобто для дев'яноста відсотків тих, хто купляє БУ, я думаю, що, ну, звісно, це потрібна штука. Я, ну, тут, мені здається, що тут багато людей якось думають, ну, я от там, в мене ж машина була, я там знаю, як машини працюють. Це дуже прикольно, але, ну, все одно це ж, ти знаєш, мабуть, як твоя машина працює, але не як весь автомобільний ринок і, ну, звісно, добре, коли в тебе є людина, або, ну, або майстер, який тобі зможе з цим допомогти.
Так.
Ну, і того, ну, якби звернувся по рекомендації от таких же самих звичайних людей, тобто, ну, це теж важливий момент. Того так, да, дякую.
Дякую, дякую за відповідь і вітаю вас з придбанням своєї першої машини.
Да.
Ось. <laughs> Окей, да, люди, е, я на рахунок е, цих перевірок перед купівлею автомобіля. Це не обов'язково має бути я. Але якщо ви хочете купити машину на БУ ринку, то я би вам порадив би, візьміть з собою ту людину, яка, може, це механік, може, це людина, яка займається автопідбірами, яка там займається перевіркою перед купівлею. Беріть цю людину, вона більше знайде, знайде якийсь, тому що, е, тому що цей продавець, який продає, продавці продають. Він завжди може приховувати якісь е, проблеми, про які він знає. Але вам він не буде казати, він скаже: в мене класна машина, купуй. Це дуже класна ціна. Це все.